Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Мене звати Зоряна, я мама в декреті, і цей канал про моє домашнє господарство, про рецепти смачні, прості, також про покупки для дому, про закупки і про моє материнство, якісь психологічні роздуми і багато чого іншого. Тому, кому цікавий такий лайфстайл-контент, запрошую вас підписатися. А своє відео я починаю із сніданку. Сьогодні ми поспішали, в нас вранці були заняття, тому вирішила швидко приготувати гарячі бутерброди. В цьому мені допоможе моя помічниця мультимейкер-вафельниця від Rotex. Вже вона в мене декілька місяців і, в принципі, я нею дуже задоволена. Часто сину особливо і доньці готую гарячі бутерброди, вони їх полюбляють. І дуже часто готую смачні горішки. Тут є 4 види насадок, і я вам залишу в описі під відео посилання на цього мультимейкера. І також нагадую вам за промокод ZORIANA10, який діє до 31 січня 2025 року. За ним ви отримаєте знижку 10% на всі товари, в тому числі акційні. Тому, можливо, хтось зацікавиться, а не забудьте використати мій промокод на знижку. Ну а ми швидко по розкладу дня йде логопед, потім у мене швидко психолог, потім у нас ще домашні такі зустрічі з сім'єю, тож потрібно все швидко встигнути. Нам з чоловіком ми ще зробили звичайні бутерброди з рибкою, і це дуже смачно, я полюбляю з крем-сиром, і коли більше часу, я, звичайно ж таки, готую більший сніданок, ситніший, там і яйця, і овочі, але цей раз буде так і теж дуже смачно. Дітям какао, нам каву і починаємо працювати.
Принесла з Аврори таку ось класну, це розмальовка.
Так, це лимон, а це в
Розмальовочка, доць?
Да.
нас що?
Чи це наліпки? Зараз покажу.
Це в нас
Ось такі, типу, як наліпки, плюс трошки розмалювати можна.
дуріан.
Ось донька вже почала по прикладу.
А це в нас що? Помідор. Так, чи помідор?
Боже, яка дівка модна.
Помідор. А це що у нас?
Далі тут є цілий набор суконь різних, можна відліплювати.
Це у нас.
Ну, дочці дуже сподобалося. А Мирону купила в Аврорі ось таку антистрес розмальовку, там, де дрібна вже, знаєте, така розмальовка йде.
Давай, о, отак, давай. А це у нас що?
Різні картиночки такі красиві.
О, а це у нас.
Оце взагалі.
А ось Орестику купили набір ось таких овочів на липучках. Прийшла ідея мені приготувати львівський сирник. У нас зараз світла немає, тому трішки на фоні гуде мій невеличкий зарядник. Так, інгредієнти на львівський сирник. 35 грамів кукурудзяного крохмалю, 3 яйця, цедра одного лимончика, 100 грамів сметани, у мене 20% жирності, Далі 100 або 125 грам цукру. Сиру кисломолочного потрібно 750 грам, але в мене дві упаковки по 300 грам. Так, далі тут 80 грам родзинок залила кропом, 100 грамів масла. І потрібно для глазурі 175 грамів молочного шоколаду, але, на жаль, у мене вдома зараз нема молочного. Є якісь ось такі з кокосом, там таке щось. Буду використовувати їх. Тут 160 грамів, треба 185, тому додам ще ложечку олійки оливкової. І починаємо приготування. Перше, що потрібно, це залити кропом і гарненько дати настоятися родзинкам, а потім їх насухо висушити. І в мене є ось така форма, можна ще залізну форму брати, таку, знаєте, продовгувату, прямокутну. У мене ось така знайшлась, тому буду в ній. Я думаю, якраз ці всі інгредієнти мають сюди поміститися. Що не вміститься, то не вміститься, буде кексик якийсь один.
Взагалі я дуже полюбляю сир кисломолочний. Колись у мене був такий етап з схудненням. Це був перший курс університету, і я була у вазі десь 65 кілограмів і вирішила, що треба худнути мені. Тож я сіла на таку досить жорстку дієту, прогнала її двічі по 21 дні. Також потім я харчувалась підраховуванням калорій, у мене був там обмежений калораж на день. Ось, і знежирені продукти їла, також багато рухалась, і десь за півроку було мінус 18 кілограмів. Це така велика історія з мого життя, я тоді собі дуже подобалася. І в той час я з неймовірною любов'ю полюбила кисломолочний сир. Він у мене був фактично щодня, бо він, знаєте, попри те, що я не використовувала багато цукру, давав якусь таку ось насиченість чимось солоденьким. Вже зараз я розумію, що це був молочний цукор, який мені заміняв <laughs> звичайну потребу в солодкому. І, звичайно, я вже зараз розумію, що я робила дуже багато неправильних речей, трішечки навіть підсадила здоров'я. У мене тоді з'явилась аменорея, це дуже погано, це вже означає, що пішли гормони, тож треба було повертати все в інше русло, сідати на певну підтримку вже ліками, з ендокринологом працювала. Словом, це все потім така була і зовсім інша історія. Стосовно сиру хотіла сказати, що він увійшов, знаєте, так надовго в моє життя. Потім, коли ми з чоловіком зійшлися, то у нас сир кисломолочний був на нашому столі щодня. А вже десь останні роки 3-4 вже ми його менше споживаємо, але все ж таки я його дуже полюбляю, тому ви бачите, часто у мене різні запіканки з сиром, сирники, та й взагалі я і просто його можу їсти, дуже його полюбляю. Хоча знаю, що велика <laughs> частина взагалі українців його не любить. Я дуже полюбляю сир і Я можу не з'їсти, наприклад, торт, але з'їсти сир. Особливо зараз, сьогодні, саме так може бути. А раніше я була дуже велика солодкоїжка, тому ось все, що солоденьке, що з сиром, це було просто топчик, як то кажуть. Хочу сказати стосовно цього львівського сирника, це дуже простий і класний рецепт. Насправді треба за ним саме готувати. Тут немає борошна і манки, він дуже класно і гарно потім виглядає. Єдине, що треба прикупити таку, знаєте, стабільну форму. Можливо, залізну, можливо, просто з якоїсь, ну так, мабуть, що залізну. Ось, бо ця силіконова, вона якось так розквецялася в боки і не хотіла тримати форму. Я вже потім придумала такий лайфхак, взяла щипчики кухонні, які, знаєте, для перевертання м'яса. Вони ж зроблені з нержавійки, <laughs> і просто ними зачепила з обох боків цю формочку, і так воно випікалось разом з тими щипчиками. Зате форма вдалася і нічого не порозтікалося. В якийсь момент запіканка зростає, потім вона осідає і можна буде поливати розтопленим шоколадом. Насправді це дуже швидко все робиться, потім найдовше це зачекати, поки все стабілізується, і це дійсно треба витримати. І отже, поки все випікалося, ми з дітками вирішили розпакувати перший подарунок до Різдва. А це було таке спонтанне моє замовлення, але я була впевнена, що воно дуже сподобається моїм дітям, адже вже неодноразово донька говорила, що хоче кухоньку. І насправді в мене була мета придбати якусь дерев'яну або ДСП кухню, можливо, Ікея, але у нас насправді вже не так багато місця. Це по-перше, а по-друге, ціни на такі дитячі кухні зараз абсолютно не бюджетні. І я шукала, як то кажуть, я навіть і не шукала, мені просто попалась <laughs> на очі реклама магазину, в якому я вже замовляла будиночок з картону Futufu Kids в інстаграмі, і там просто так на очі випала ця реклама кухоньки з картону. І рішення було прийнято одноголосно <laughs> і швидко. Отже, кухня ця із картону, як ви вже зрозуміли, картон цупкий, він гарно тримає форму. Так, це недовговічна річ, але я і не розраховувала, що ця кухня буде передаватися з покоління в покоління. Все ж таки, це на декілька там тижнів, місяців діти пограються, їм набридне і не шкода, як то кажуть, викинути. Ще можна порозмальовувати, до речі, якщо <laughs> не захочуть гратися як кухнею, то принаймні як розмальовкою. Я залишу посилання вам на цей сайт, на інстаграм-магазинчик і саме на цю кухоньку. Вона дуже класна. Щоправда, в неї є таке, ну і взагалі в цього магазину обмеження, вони доставляють суто на вантажне відділення, бо картонна упаковка там велика. І для того, щоб картон гарно тримав форму, вони його не ріжуть на маленькі шматки. Ну, це так і потрібно. Конструкція від цього лише стабільніша. Там насправді дуже багато є різних будиночків. Це не реклама, це моє таке особисте Особисто я знайшла його раніше і вже замовляла не раз, один раз точніше. Тож, насправді, це така моя рекомендація для вас. Ось, і діти, коли побачили вже цей невеличкий <laughs> кухонний столик, тут є раковина, тут є духовочка, мікрохвильовка і кілька поличок, вони настільки зраділи, причому більше всього зрадів Орестик, на що я взагалі не розраховувала. І він неначе сказився. <laughs> Насправді, він скакав біля тої кухні, він не міг відійти від неї, плигав, скакав. Це така була радість. Я справді не пожалкувала, що витратила ці гроші на цю кухоньку. Боже, ну це дітям така була потіха. Коли ти бачиш ще щасливі очі, які горять і вже готові там мамі куховарити пластикові якісь яблучка і якісь там силіконові ці шматочки м'яса, у нас такі іграшкові є, то просто любов. Зібрати дуже просто, насправді я потратила на все 10 хвилин часу, тому взагалі нуль складностей. Тож, кому потрібно щось таке, переходьте, зберігайте. Можна навіть на подарунок. Ось зараз до Миколая будете своїм племінникам, я не знаю, там, можливо, похресникам шукати подарунки, задумайтеся, це дуже класна річ. І насправді я як мама можу від себе сказати, що великі іграшки інколи займають дуже багато місця, а типу шкода викинути, бо там дорогий пластик, знаєте. Ось. А ось такі речі буде не шкода викинути. Плюс вони не так довго <laughs> розкладаються, на відміну від пластику. Це більш екологічний подарунок. Тому ось це дійсно буде крутим, на мою думку, подарунком для малечі. І до слова, минулого року, коли ми на день народження на 4 рочки доньці подарували будиночок картонний, то вона ще його розмальовувала. Пам'ятаєте, ми ще й самоклейками різними шпалерками обклеювали, і це теж була цікава розвага.
Господар господарює на кухонці і навіть не дає Ладі гратися, так йому подобається. Орестик, подобається тобі? Дуже подобається йому. Мовчить вже, задіяний в процес.
Класна кухня.
Я мию посуд. Тин-тин. Справжня мочалка.
Угу. Ти воду включила?
Да.
Угу.
А де мило? А, мило не те.
Уявне мило.
Да, у губ, у мочалки мило.
Тільки в іншу руку мочалку візьми.
А, точно.
Угу.
А що у вас в духовці готується?
Нічого.
Нічого нема їсти. А тут у вас посудка, так? А що тут?
Ой.
Угу. Овочі.
Овочі, фрукти.
Овочі. Тут чашечки. Угу.
Тим часом вже охолонув львівський сирник. Зараз саме час його перекласти на якусь формочку з стінками, щоб шоколад не розтікався. Я розтопила тут невеличкими імпульсами у мікрохвильовці шоколадку, також додала олію десь 1 столову ложку на 1,5 плитки шоколаду, там вони маленькі, по 80 грамів. І, знаєте, тут в цій шоколадці була кокосова стружка. Взагалі я думала, що це щось вийде не дуже смачно, але насправді це так гарно прикрасило смак сирника, такий цікавий смак вийшов, неначе баунті, знаєте, смачно дуже. Тому можете навіть так спробувати, але класика — це завжди смачно. Гарнесенько все розтоплюю. Як лайфхак, щоб швидше замерзала уся поверхня сирника і зайвий шоколад не розтікався занадто, спочатку охолодити саму форму в, наприклад, морозилці декілька хвилин, і тоді він швидше буде замерзати. Або одразу поставити в морозилку, це теж спрацює. У мене швидше схватився низ, але оскільки я дуже вже хотіла скуштувати, то не стала чекати і нарізала, знаєте, ще не дуже застиглий сирник, але насправді це дуже смачно. І навіть той шоколад, який не повністю застигнув, теж додав свого такого присмаку. Ну а вже на ранок повністю все гарно стабілізувалося, і ми вже смакували повноцінний, гарний, смачний десерт. Тож, ось така вам нагадування, згадка про <laughs> такий смачний десерт. Можна сказати, він корисний, бо тут є кисломолочний сир. Ось, ну і для душі <laughs> щось солоденьке, щось смачненьке. Це завжди здорово.
На вихідних у нас було дуже багато справ не вдома з донькою, зокрема, і було насправді холодно чекати на вулиці. Зайшла в кав'ярню, замовила лате і принесли мені каву, на вигляд смачна, але на смак <laughs> не те. Вже настільки я звикла до 25 Coffee Roaster, що вже мені все не так.
Помалу сніг розтає вже, слякоть така. Але, якщо чесно, я не дуже хочу, щоб була мінусова температура, тому що, ну як людям без світла отопити це все важко. Попила кави, ну якась не дуже цей раз була смачна. І йду чекати доньку. Така краса. Зараз у мене ще сесія з психологом на 11, і я трохи не встигаю, бо ще потрібно добратися додому якось, а залишилось 20 хвилин, то я попросила трішечки перенести зустріч з психологом на пізніше. Фух, так холодненько. Треба, мабуть, діставати вже моє темно-зелене пальто, воно таке дуже-дуже тепле, зимове. Купувала його перед війною. З розрахунку, щоб було щось тепленьке, раптом не буде тепла. Ну, от я вже про це думала, знаєте. Ось. А шапка у мене Сінсей. Шапка класна, але холодна. Попри те, що виглядає такою великою, холодна дуже шапка, і прям треба щось теж міняти. Не натуральний матеріал. Ух! Після теплої кави так прохолодно стає. Думала, що встигну до психолога, на жаль, не встигла. Відмінили, коротше, сьогодні зустріч. Була в АТБ, показую, що придбали. Виноград сушений, ну, родзинки, тому що закінчилось все, пішло на львівський сирник. Сметанка, зараз ця акційна, вона дуже смачна, між іншим. Серветочки, теж щось там 30 гривень були акційні. Ось такі сушку дітям. Далі морква по-корейськи, квашена капуста, хумус класичний. Філе скумбрії було 60 гривень, дуже смачне, ось це саме в томатному соусі, я його обожнюю. Далі така типу намазка біло, типу Філадельфія, печивко, точно не пам'ятаю ціну. Два десятка яєць, це в сільпо 4 молока, ось такі ми беремо. Огірочків 4 штучки і 3 авокадо. В АТБ брала це, а там мені зараз нормальні авокадо, тому беру такі вагові типу. Ціну вже не пригадую, така була невеличка закупка. Так, забула ще вийняти в сільпо ще ось такі макарони з твердих сортів. По 40 з чимось гривень, по 43, можливо. Такий і такий вид пасти.
Далі, також в Сільпо 250 грамові черіки, дві упаковки взяла, по 44 гривні за упаковку. І завтра поїдемо до свекрухи, вона каже, квітів не треба, але знаю, що вона дуже любить ананаси. Теж взяли в Сільпо 145 гривень, ось такий йде Gold, по-моєму, зветься. Взяли їй. Тож завтра свекрам їдемо дарувати подарунки, у них уже 2 тижні, як іменини прийшли. Докупила ще свекрусі блендер, взяла в копійці, бо треба було вже зараз, як то кажуть. Тут 400 Вт, і вона каже, в мене зламався, ти мені постійно даруєш, купи ще. Їй треба саме ось такий погружний. Взяла. 450 гривень коштував. Світер, ну точніше, це така кофтинка свекрусі з люрексовою ниткою. Хто пам'ятає, показувала. Свекру піжаму. До речі, піжаму чоловік таку саму носить, дуже крута піжамка. У нього йде 100% бавовна, бо там зятю і тато, по-моєму, там з додатковою ниткою такою утеплювачем, і вона, по-моєму, там не дуже повністю бавовна, а це повністю бавовна, дуже класно. Цукерочки ось ці дуже класні, я їх обожнюю сама, морські скарби. Вони були акційні в АТБ. Ну і ананас. Все. Зараз я складу в пакет. З упаковкою заморочуватись не буду, бо свекруха, як і я, так цінує більше сам подарунок, а не упаковку. Повеземо і будемо вітати. Були сьогодні у батьків, гарно повечеряли, точніше пообідали, гарно провели час. Але швидко поїхали назад, бо батьки вже, знаєте, в тому віці, коли внуки, це має бути <laughs> розкіш на кілька годин, а не на постійній основі і недовго тривало, бо втомлюються, здоров'я вже не те, побули декілька годин. Я бачу, що вже вони так не знають бідним, як їм і лягти, бо втомлені люди і, вже в такому віці. Кажу, діти, збираємось, будемо їхати. Та й, в принципі, вже зараз рано темніє, тому Тому вирішили поїхати. Взяли гостинці. Ну, батьки нас завжди пригощають тим, що наготовлюють. Кажуть, ми ж готуємо, щоб вам з собою дати. Я кажу, у нас є їсти, але все рівно. Понабирали всього, вони понадавали. Тож буде <laughs> декілька днів, що їсти, і не треба буде готувати. Ось, і ще забрали ялинку на звороті, тож зовсім скоро будемо наряджати. Хоча я сьогодні з психологом говорила, що я так не люблю ці всі штуки. Суто для дітей роблю, знаєте, а от якби от сама, то, мабуть, би й не наряджала. Тож ялинка дома, олені, які я власноруч робила, теж дома. Будемо вже там з грудня місяця починати і влоги, і наряджання.